Популярний автор технотериорів та завзятий мандрівник цього разу завітало місто не з презентацією нової книги, а з лекцією з фізики. Насамперед я навчаюся у фізико-математичному ліцеї мої однокласники також, тому це дуже важливо для нас почути, якби саме про лекції по фізиці. Я Думаю, це допоможе у навчанні. Я навіть не знаю на що очікувати. Я думаю, просто буде дуже цікаво. Ну, по перше, цікава лекція. Лекція з квантової фізики. Якщо щось колись били... В школі вивчали, то воно вже давно забулося. А приваблює ще сама особистість Макса, Макса Кідрука. Він настільки яскраво розповідає за свої твори талановита людина, і прийти на популярну лекцію, особливо з дітьми, було б дуже-дуже цікаво. Що ви очікуєте від сьогоднішньої лекції? Потрапити під магію науки. Перед творіння – саме таку назву має перша з восьми лекцій, запланованих у проєкті «Квантум». Щоб ви розуміли те, що я розказую, я показую певним, певним вибраним аудиторіям, які робили свої зауваження. Тут нато затягнуло, незрозуміло, тут не цікаво, доповно і таким чином, те, що ви сьогодні бачите, це такий вже дні все вже продукт, ось, внесами. Ось зараховування підкреслюю на всі аудиторії. На ці лекції можуть бути присутні учні, і е -е, тут не буде нічого такого важкого, чому вони були не зрозуміти, чи звісно У залі жодного вільного місця на нестандартну лекцію з фізики завітало багато бажаючих дізнатися, чи потрібен був творець для виникнення світу. Ви всі бачили малюнки, де зображено місяць і зображено землю. Але скажуть, хто з вас уявляв, що реально вони Ідея проекту неоспеченого лектора виникла приблизно два роки тому. Читаючи багато науково-популярної літератури, Максим зрозумів, що сучасна школа хоче дає багато знань, але вони не відповідають останнім винаходам та відкриттям. А відтак проект квантум спрямований розвинути уявлення про світ, в якому ми живемо. Якщо сподобається місто, то і ми активно також почнемо працювати. Не хотілося б казати, що сьогодні в нас остання в цьому році. Зустріч, можливо, ми ще щось придумаємо, але так, ми з командою підготували. Е, ну, нас не чує аудиторія, то можна сказати, да? ми підготували таку гірлянду із цукера для наймолодшого читача. Там будуть е, і цукерки зоряне сяйво, і сонячний жук, і аромат сонця, тобто ну, так, пішли з цього. Для тих, хто постійно відвідує наші заходи, і для найбільшої компанії буде теж мішок подарунки. Організатори кажуть, що необміно запросить Максима Кідрука із наступними лекціями, тобто вже у наступному році.